Проте від самого початку вторгнення ми ставимо респондентам запитання, скільки часу ви ще готові терпіти війну, і тому ми бачимо ситуацію в динаміці. Респонденти могли обрати один з варіантів – це від буквально декілька місяців до півроку, один рік чи стільки, скільки буде потрібно. І насправді від початку вторгнення до початку цього року стабільно більше 70% говорили, що готові терпіти стільки, скільки буде потрібно. Зараз таких стало 63%, це ми вперше бачимо за півроку зменшення цього відсотку. Проте це не вся історія. При цьому не зросла частка тих, хто говорить про те, що вони готові терпіти війну короткий період, скажімо, декілька місяців, а зросла частка тих, хто не визначився зі своєю відповіддю. Тобто тут важливий нюанс в тому, що тут більше зростає навіть не те, що у нас ми менше готові терпіти, а те, що невизначеність. А ця невизначеність – це глобальне питання. Дійсно, показник знизився. Ви знаєте, ми не заперечуємо реальність, тобто ми не будемо малювати там рожевих поні, єдинорогів, що дійсно така ситуація. Але в нинішній ситуації, після майже 3 років вторгнення і таких сумнівних, перепрошую, речей там, з виборами в Штатах, підтримку західних партнерів, це дуже високий показник. Тобто, яка ще країна, яка би так страждала від щоденних обстрілів, у нас, до речі, в останні місяці безкінечно літають шахеди. Це навіть якщо говорити не про прифронтові громади, а про всю територію. У більшості хтось, хто проходить службу. І те, що більше 60% все одно зараз говорять, що ми готові терпіти стільки, скільки треба, це дуже гарний показник стійкості України. Є тривожна тенденція, це треба враховувати, це треба комунікувати, це треба з нашими західними партнерами говорити всередині країни. Але це на цей момент достатньо гарний показник. У нас якби величезна ненависть і до Росії, і до росіян в Україні. І тут питання в тому, що громади, які є прифронтовими, які наближені до лінії зіткнення, вони найбільше переживають. Тим більше росіяни, будемо чесними, повільно, але все-таки просуваються на фронті, і це турбує особливо мешканців Сходу, це Харківщини і Донеччина, і там зниження найбільш істотне. І там воно дійсно, там, якщо, скажімо, на Харківщині, Донеччині ще в лютому близько 70% готові були терпіти стільки, скільки необхідно, зараз там близько 40% таких людей. І це об'єктивно, тому що це безкінечні обстріли, і це саме безпекове питання. Тому саме ці 10% – це помітний показник, але він не такий великий, якщо дивитися в регіональному вимірі. В регіональному вимірі ситуація складніша, і це те, що особливо треба враховувати. Але, знову-таки, у нас є хибна думка, що ой, на Сході стало менше людей, мабуть, вони хочуть мир за будь-яких умов з Росією. А це не так, тому що навіть на півдні і сході у людей є вимога не миру на будь-яких умовах, там і завершення війни на будь-яких умовах, а завершення війни на прийнятних для України умовах, що зараз мається на увазі забезпечення гарантій безпеки України. Тобто українці не хочуть складати зброю ні в Харкові, ні в Херсоні, ні в Одесі, перш ніж Україна не отримує надійні гарантії безпеки.
Стало більше 10%, навіть 12%, хоча в лютому було 4%. І глобальне невизначення, скажімо, у нас перший рік, коли ми ставили запитання, як ви вважаєте, скільки ще буде тривати війна взагалі, у нас більшість визначилася зі своєю думкою і могли сказати, скажімо, там півроку, рік, там, наприклад. У нас вже зараз або люди говорять там до половини, що вони не знають, і це, в принципі, означає, що, ви знаєте, немає точки опору. Тобто так людина може щось прогнозувати, ну окей, там півроку, рік, але це все одно простіше знати, що там рік ми там повинні там стиснути зуби, працювати, там донатити, волонтерити, там приєднатись до сил оборони, тим, хто там прийшла повістка, але все буде гаразд далі. А коли ти не знаєш, що це буде рік чи 10 років, і коли у нас деякі лідери думок, умовно, які намагаються таким чином нібито мотивувати людей, але говорять, що війна може бути вічність тривати, це якби не зовсім те, що впливає мотивуюче на населення. І тому тут ми так само бачимо. І це насправді довгостроково може мати певні негативні наслідки, тому що у вересні ми також фіксували зростання частки тих, хто хотів би жити за кордоном. Після вторгнення їх стало різко менше. Все більше українців, майже всі пов'язували своє життя з Україною, з тим, щоб залишитися в Україні. Зараз їх і стає все більше, тому що раніше було більше людей, які вірили, що ця війна – це як інвестиція в майбутнє України. Ми тут вистоїмо, ми там рік-два, там у нас будуть складні умови, потім складна відбудова, але там і ми там через 5-10 років діти, внуки будуть жити там в процвітаючій країні Євросоюзу. Зараз людей такі більше це нахмурене відчуття. У нас сьогодні вибори в Сполучених Штатах. Це впливає просто на величезну кількість людей, тому що багато людей переживають, що як результат виборів позначиться на підтримці України. Другий момент – це те, що підтримка в цілому наших західних партнерів. І тому що українці насправді, за іншим опитуванням, запитанням, більше 80% вірять, що у разі належної підтримки Заходу Україна може досягнути успіху. Але українців зараз багато підстав сумніватися в щирості, не те, що в щирості цих слів, а в послідовності, що за сильними словами буде аналогічна сильна підтримка. І, відповідно, це впливає на сприйняття людей, тобто це основний фактор. Майже 3 роки війни, дійсно, люди психологічно втомилися. Дійсно, люди бачать, що ми можемо досягнути успіху, але дійсно бачать, що не всі щиро нас підтримують належним чином, як це має бути в цій ситуації виходити. І тому частина людей це дійсно засмучує, породжує цю високу невизначеність, яка трансформується в умовно меншу готовність терпіти стільки, скільки буде необхідно.